24 липня. Коренева система соняха. Перший сидерати заорані 27 см. Попередник пшениця. Загиб кореня є. Дві дисковки. Попередник пшениця. Майже такий же самий загиб. І мінімальний обробіток, одна дисковка 5 см, попередник кукуруза. Теж саме приблизно. У посуху не сильно залежить обробіток ґрунту. На кореневу систему має вплив відносний. Жалко, немає глибокого рихлення, щоб порівняти. Але поки що так.